Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Сьогодні ми говоримо про реформу в системі освіти. У нас є гість, це Ярослав Гарасим, проректор Львівського національного університету імені Івана Франка, професор, доктор філологічних наук. Вітаю вас, Ярослав Іванович, дякую, що прийшли до нас на ефір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі.
Пане Ярославе, ну власне, після Майдану, так, після Революції Гідності, молодь потребувала змін і для цього поклала багато життів, Небесна Сотня. Чи в системі освіти зараз загалом відбуваються вже такі зміни, тому що реформа дуже потрібна. Ми знаємо, що освіта, на жаль, була одна з найкорумпованіших галузей за правління Януковича і в попередні роки. Власне, чи відчуваєте ви вже ці зміни, чи відбуваються вони?
Так, я думаю, що ці зміни відчуває вже і саме суспільство, бо з усіх галузей діяльності нашого парламенту, то якраз система освіти одна з перших зазнала реформування. Ми прийняли закон про вищу освіту, який був парламент ухвалив. Дуже шкода, що трошки з якимось певним, може, запізненням, але президент все ж таки підписав цей закон в останній день, коли він мав це зробити. І з 6 вересня закон почав працювати, почав діяти. Зараз Міністерство освіти і науки напрацьовує цілу систему підзаконних актів для того, щоб адаптувати нинішнє освітнє законодавство до новоприйнятого закону. Я думаю, це велика перемога молодих людей, тому що новий закон, він <clears throat> скерований на те, аби зберегти талановиту молодь в Україні. Бо ми бачимо, що дуже багато талановитих людей хочуть продовжувати чи здобувати свою освіту, чи навчатися в вузах за кордоном.
Як, власне, можна втримати зараз українських студентів для того, щоб вони не тікали за кордон і запропонувати їм гідну освіту в Україні?
Прийнятий закон про вищу освіту, він скерований на реальну автономію вищих навчальних закладів. І відтепер дуже багато питань, які контролювало міністерство чи координувало Міністерство освіти і науки, відтепер на свій розсуд приймає вчена рада університетів вищих навчальних закладів.
Угу.
Це, з одного боку, і широкий простір для діяльності, а з другого боку, ще й велика відповідальність. Крім того, змінилася і певна підхід до системи управління вищих навчальних закладів. Зокрема, за нинішнім законом не можна поєднувати двох адміністративних посад. Так само є скорочено термін перебування на адміністративних посадах. Якщо раніше термін, скажімо, декана на посаді один термін перебування був 7 років, і він кількість каденцій не обмежувалася, то тепер декан не може бути більше як двічі по 5 років. Це означає, що це дає можливість кар'єрного росту для молоді.
Пане Ярославе, за міністра Табачника було дуже руйнівних таких реформ, які були спрямовані на те, щоб завадити українській освіті розвиватися в тому напрямку, в якому, власне, Було би добре робити цей розвиток. Власне, чи скасовані вже і оці ініціативи міністра Табачника, чи все-таки деякі з них ще досі існують в системі освіти?
Не всі, на жаль, не всі ініціативи, які запровадив, які, ну, фактично просто система Табачника була скерована на нищення української освіти, в основному на нищення гуманітарної складової.
Угу.
І це надзвичайно болюче відобразилося і на структурі навчальних програм, і на наповненні окремих курсів, і навіть на самій термінології. Це стосується не лише вищої школи, але й середньої школи. Ми знаємо, наскільки була змінена історія України, наскільки вилучені поняття, які, власне, стосувалися отих національно-патріотичних визвольних змагань українських. Були вилучені цілі постаті, героїчні постаті, які відображали героїчний дух українського народу. Запроваджувалися ті письменники, скажімо, російськомовні письменники, які зовсім не впливали на формування українського культурного простору. І тому завдання перед нинішнім освітянським керівництвом є надзвичайно складне. Попри те, що треба реформувати і продовжувати реформу, яка започаткувалася законом про вищу освіту, потрібно і одночасно так вичищати цю гуманітарну сферу в українській освіті. І ну, я думаю, що все це прийде, тому що зараз ще не змінена ані концепція, скажімо, літературної підготовки, яку прийняв Табачник, і концепція мовної освіти, яка була затверджена за Табачника, і вони всі ще фактично формально діють.
Доводиться переписувати підручники, так, готувати нову літературу для студентів.
Так.
Ви доктор філологічних наук. Як ви особисто ставитеся до цього спеціального статусу російській мові, так, конфліктів в суспільстві, які довкола цього питання існують? Як ви думаєте, важливе це питання взагалі зараз?
Я вже неодноразово виступав, висловлювався щодо мовного питання. Я категорично проти такого підходу, що мовне питання не на часі.
Угу.
Бо якось так складається, знаєте, от навіть громадські рухи, громадські експерти, які підготували реанімаційний пакет реформ, там немає гуманітарних реформ.
Угу.
Зовсім немає. Ну, кажуть, що це поки що ніби не на часі, бо треба спочатку рятувати економіку, рятувати політику, реформувати органи правосуддя, правоохоронні.
Угу.
Але це насправді не так. Ну, не має тут бути черговості, адже в Україні достатньо і юристів, достатньо і економістів, достатньо і політологів, я думаю, достатньо філологів, щоб все це робити паралельно. Паралельно, тому що не можна забувати от, про це. Це мовним питанням будуть шпекулювати доти, поки воно не буде врегульовано на законодавчому рівні.
Як його врегулювати, власне?
Прийняти закон, один закон, який буде враховувати, який пріоритетом буде мати захист державного статусу української мови і розвиток, належний розвиток, створення належних умов для розвитку всіх інших мов.
Угу.
Тобто ми створюємо державний простір для української мови, і зрозуміло, все, що від нього залежить, і культурний простір для розвитку мов національних меншин, так як є у всьому світі.
Угу.
Пане Ярославе, як ви зараз оцінюєте ці суспільні зміни, які відбуваються на сході України? Говорю, зокрема, про падіння пам'ятників Леніну, так, про те, що відбуваються ті речі, які відбувалися у Львові років 20 тому назад. Так, про що це зараз може свідчити? Взагалі, чи важливі це є знаки часу, це падіння Ленінів і, можливо, якісь наступні кроки, які робить українське суспільство?
На жаль, Леніни почали падати трохи запізно.
Угу.
Якби це відбулося років 10 тому, то я думаю, що от процес відродження української державності і державотворчий поступ, який у нас є, він рухався би набагато динамічніше і набагато ефективніше. Дехто може знову ж таки вважати, що ну кому заважає той Ленін. Наводять навіть приклади, що в інших країнах навіть пам'ятники диктаторам можуть зберігати ці пам'ятники, так, що вони є, їх ніхто не скидає, що як культурна цінність, так, як ну, дух свого часу чи емблема свого часу.
Угу. Як культурна цінність, так, тобто різні. Угу.
Але насправді це є не так, тому що Україна є посттоталітарна держава.
Угу.
І ми повинні боротися з подоланням цього тоталітаризму усюди. Психологічно ми маємо, кожна людина молода, яка виростає, так, в вищій школі чи ще починаючи з середньої школи, вона має розуміти, що свідомість її не має бути побудована на тоталітарному мисленні. А пам'ятники, назви вулиць, ці всі Дзержинські площі і так далі, це є маркери тоталітаризму. І поки ми їх не подолаємо, доти вони будуть шкодити українській державі і вони будуть шкодити розвиватися <clears throat> українському суспільству в цивілізованому руслі.
Ну, але ми бачимо, що сьогодні вже нема такої конфронтації довкола падіння пам'ятників Леніну, як було ще кілька років тому. Так, все-таки суспільство змінюється. Приходить якесь нове покоління, в свідомості якого вже немає оцих тоталітарних знаків, тоталітарних символів.
Без сумніву, суспільство змінюється.
Угу.
І дуже добре для нас, що суспільство починає змінюватися знизу. Тому що якщо б ми нав'язували ці зміни ідеологічно, скажімо, то вони б, очевидно, мали якийсь певний опір.
Угу.
А так суспільство змінюється знизу. Пригадайте, скільки вже було бесід, дискусій довкола того, що таке національна ідея, чи є національна ідея, чи вона спрацювала, чи не спрацювала. Президент, один з президентів навіть сказав, що вона не спрацювала. А тепер ми бачимо, як вона спрацювала. І вона спрацювала знизів. Що спродукували національну ідею якраз учасники Революції Гідності. Це є, маємо «Слава Україні, героям слава». Це пошанівок до нашого минулого і це є національна ідея. Слава нації, смерть ворогам – це нинішнє наше протистояння з агресором, і Україна понад усе – це крок в майбутнє. Ось в цих трьох гаслах, які об'єднують людей незалежно від території, незалежно від етнічної навіть приналежності, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють. От в цих трьох простих гаслах закладена національна ідея.
Чомусь вони актуальні завжди впродовж всієї нашої історії.
Вони актуальні завжди, і вони об'єднують всіх людей.
Угу.
Вони об'єднали Майдан, вони об'єднують зараз навіть патріотів, які стоять на найближчому нашому рубежі в Маріуполі.
Пане Ярославе, на вашу думку, освітня парадигма має бути одинакова і на Сході, і на Заході? Студенти цього ж Донецького університету мають вивчати постать Бандери і переймати цінності, які близькі галичанам, власне, чи все-таки треба якось трошки лавірувати в цих питаннях? Як ви думаєте?
Насправді, я думаю, що коли ми говоримо про суперечливість цієї тематики, про подвійність героїв чи оцих історичних стандартів чи історичних епох, це теж дуже небезпечно.
Угу.
Не може бути двох героїв для України, чи, скажімо, якихось двох систем цінностей.
Угу. Угу.
Система цінностей є одна. Зрозуміло, що по-різному розвивалася історія, зрозуміло, що по-різному вплив, скажімо, комуністичного режиму відчула Східна Україна і Західна Україна. Але коли ми почнемо будувати подвійну стратегію і вибудовувати такі, скажімо, наші цінності, які би були прив'язані до якогось регіону, ну, насправді це воно і далі буде тримати державу в тому такому напівроз'єднаному стані. Тому, як це не прикро, як нам і не, як не трагічно, чи неможливо дуже <clears throat> так боляче для нашого народу, але зараз є новітні герої, які є героями для всієї України. Це герої Небесної Сотні, це воїни Східнього фронту. І я думаю, що тут жоден чи мешканець Одещини, чи Миколаївщини, Херсонщини, чи Луганщини, він не ставитиме під сумнів, що це правдиві герої України. Дуже важливо зараз от піднести оцю героїку українську і навколо цього об'єднати Україну і сказати, що ось на новітньому етапі герої одні і в Галичині, і на Донбасі.
Хлопці, які зараз воюють в зоні АТО, студенти, можливо, викладачі університету Львівського, власне, вони там ризикують своїм життям за Україну, але вони повертаються пізніше в мирне життя, повертаються на роботу, повертаються до навчання.
Так.
Так? Чи є привілеї зараз для студентів, які там воюють в зоні АТО напередодні їх сесії зимової і, власне, в підходах до навчання?
Так, ну, на жаль, ми живемо в такому періоді, коли викладач, доцент університету, замість того, щоб читати лекції, писати наукові праці, він змушений брати зброю і воювати, якщо попав під третій етап мобілізації. Так само студенти, замість того, щоб здобувати знання, опановувати свій фах, змушені воювати з нашими окупантами. І такі студенти і викладачі в Львівському університеті є. І зрозуміло, що якщо йдеться про студентів, то вся система того пільгового підходу до організації навчального процесу, вона працює. Якщо ми продовжуємо термін здачі сесії, якщо це студент вчасно не встигає повернутися з зони АТО. Ми навіть робили різні, коли ці студенти, скажімо, вони були чи відраховані, чи вони з тих чи інших <clears throat> причин переривали своє навчання, то при поновленні так само всі преференції цим студентам Вчена рада Львівського університету і приймальна комісія надає.
Ну і стосовно студентів, які з Криму і з Донецька зараз навчаються у Львівському університеті, власне, чи забезпечені вони житлом, чи мають можливість для навчання і, власне, чи нема в них проблеми з українською мовою, так, сприймати лекції українською мовою? Як ви оцінюєте взагалі оцих студентів, які до нас приїхали зі Сходу і з півдня України?
Знаєте, якраз у таких тяжких умовах дуже добре відпрацювало освітнє міністерство, як на мене, бо всі накази міністра, листи міністра, розпорядження щодо цих студентів, вони так були логічно вибудовані, вони вчасно надходили до університетів, вони давали можливість нам цих студентів зараховувати.
Угу.
Зараз є різні статуси, так би мовити, наших студентів. Якщо студент з Криму, то вони переважно всі переведені або поновлені у нас на бюджетній формі навчання.
Угу.
Якщо студент є нині діючим чи чинним студентом на Луганщині, в луганських навчальних закладів, які є в Луганській області чи в Донецькій, то він отримує такий статус тимчасового студента. Тобто він навчає, залишаючись студентом того навчального закладу, де він вступав, навчається в Львівському університеті, може складати заліки, іспити, сесію, а що йому потім буде зараховуватися при формуванні чи вже підсумкової атестації державної його як випускника того навчального закладу, де він здобуває основну освіту.
Угу.
Щодо забезпечення гуртожитком, то зрозуміло, що такі студенти в першу чергу забезпечені гуртожитком.
Пане Ярославе, університет – це є кузня майбутнього України, так, завжди всі зміни суспільного ладу, революції в Україні роблять студенти. І ви учасник трьох революцій, так, і починаючи від революції на граніті. Як, на вашу думку, зберегти молодь, вберегти молодь від цих пізніше суспільних потрясінь, від цього розчарування, яке настає після цих революцій? Тому що знаємо, що дуже часто надії молоді пізніше не оправдовуються, залишається система, залишається корупція. Ну так, на жаль, було після революції 2004 року, і, власне, система не була поламана. Як робити зараз, щоб поламати систему і щоб Україна, власне, вийшла на якісно новий рівень, збудувала нове суспільство?
Так, революції, всі три революції, розумієте, вони революції роблять зміни, а період, який настає після революції, він повинен бути дуже так само, ми повинні не втрачати енергетику, ту, яка є на революції, але вже для того, щоб захистити ці зміни і закріпити їх законодавчо.
Угу. Угу.
На жаль, ані після першої революції, ані після другої нам цього зробити не вдалося. І тому важливим завданням зараз є якраз оце реалізувати повністю вимогу Майдану. Головна макровимога, так би мовити, Майдану – це повне перезавантаження влади в Україні. Воно мало відбуватися і відбувається в три етапи. Відставка тодішнього чинного уряду, він пішов у відставку, вибори нового президента, ми обрали президента. І залишився третій етап – обрати парламент. І <clears throat> українське суспільство в жовтні буде його обирати. Відповідно, завдання перед новим парламентом – це створення суспільства гарантованих можливостей. Оце є, не треба нічого видумувати. В світі вже все в цивілізаційному розвитку воно є напрацьовано. Тобто, щоб молода людина, вона мала забезпечення, мала впевненість в тому, що якщо вона буде достатньо працювати, добре вчитися, Відповідальним фахівцем, вона зможе себе забезпечити на тому рівні, на який вона собі бачить, який вона собі будує перед собою, яке життя вона хоче собі спланувати.
Але багато українців зараз не мислять свого життя без корупції, тому що ми дуже привикли жити в цій системі координат. Це має бути якась нова модель, як будувати суспільство без корупції. Власне, які би це мали бути глибинні системні зміни, чи це би мала бути революція серця, революція в голові в людини, так, відмовлятися від певних преференцій, до яких вони вже звикли.
Так. Ну, є таке поняття в літературознавстві, в сучасній герменевтиці, як корумпована свідомість. Я думаю, що от на найпершу чергу нам треба подолати корумповану свідомість.
Дуже цікаво.
Якщо, розумієте, і інше чинником, який людину підштовхує до корупції, можливо, це є ще людська лінь. От людині деколи легше, бо вона зважить, що вона от, ніби потратити часу на те, щоб <clears throat> якісь чи довідки, вже, скажімо, якщо йдеться в системі не освітній, а в системі державного управління, в системі чиновницькій, то їй легше заплатити ці гроші, ніж чекати на те, що цю довідку треба буде отримати через певний час.
Угу. Угу.
З іншого боку, потрібно зробити такі зміни системні, якщо йдеться вже про реформи, без сумніву, наступ, якщо ми можемо так назвати це, бо ми тепер говоримо про різні фронти, про народний фронт, про політичні фронти, про культурний фронт, то наступ на корупцію має бути з різних фронтів.
Угу. Угу.
Тобто ми починаємо з себе, ми ламаємо в собі бажання полегшити життя собі, скажімо, будь-яким корупційним кроком. В жодному разі не можна давати, скажімо, інспектору ДАІ менше, ніж, бо штраф вдвічі більший. Краще заплатити, що взагалі найкраще, зрозуміло, не порушувати, але краще заплатити штраф, тому що ці гроші йдуть і не треба буде потім громадою збирати гроші на будь-які актуальні потреби держави, а держава буде мати цей фонд не лише, він має наповнюватися відповідно до реформування. І системні реформи, такі як реформа зовнішнього незалежного оцінювання. От, я думаю, що це є найкращий приклад, тому що навіть зараз цій системі чи цій реформі довіряє 70% населення України, а це вже є дуже високий показник суспільної довіри.
Угу.
І фактично ця <clears throat> запровадження ЗНО, воно з ґрунт знищило для того, щоб для корупції.
Для корупції.
Так, нема кому давати, так, нема кому брати. В результаті все.
Чесні правила гри.
Чесні правила гри. Ти підготувався, здав ЗНО, приніс сертифікат і зарахований до університету.
Угу.
До речі, закон про вищу освіту, про який ми вже сьогодні говорили, так само передбачає запровадження з 2016 року нової системи, нової концепції формування державного замовлення. Вже не будуть ректори там воювати в міністерстві, кому більше державного замовлення, так би мовити, підключати свій енергетичний вплив для того, щоб це державне замовлення на свій університет скерувати.
Угу. Угу.
А кожен випускник, При тому, як він буде здавати ЗНО, він буде писати пріоритетні навчальні заклади, в які він хоче вступати. І тоді на випускника буде виділятися державне місце. І це надзвичайно цікаво, тому що навчальні заклади почнуть тоді воювати за випускників середніх шкіл. Не студент буде пробиватися в університет, а університет буде добиватися до талановитих випускників школи. Оце справжня зміна в системі освіти.
Як, на вашу думку, змінилася молодь за ці 23 роки незалежності України? Студентська молодь, якою вона була ще років 10 тому, років 15 тому, якою вона є зараз? Що стало пріоритетним для молодих людей, власне?
Ну, я думаю, що в принципі десь студентська молодь, вона має якусь таку навіть типологію. Студент, бо навіть кажуть, що студент є студентом, так? Це є ментальність студентська. Студент – це завжди та людина, яка готова до змін, можливо, навіть до радикальних змін. Це та категорія суспільства, яка руйнує стереотипи, яка йде проти течії, яка формує думки, які в той час, коли вони формуються, вони є проти течії, але потім вони утворюють своєрідну свою течію, і ця течія оновлює суспільство. Тобто це є категорія людей, які працюють на оновлення, на очищення нашого суспільства. А щодо цінностей, то очевидно, що трошки, я думаю, що нинішня молодь прагматизувалася. Ну і це добрий процес, але й дуже важливо, щоб він не гіпертрофувався, щоб він не абсолютизувався, щоб він не був таким, щоб залишив за, скажімо так, горизонтом світогляду нашої молоді інші цінності, справжні цінності.
Вони стали меншими романтиками? Чи
Ну, романтика це вже, як на мене, навіть не є такою ментальною характеристикою якоїсь групи. Це, очевидно, вже чисто індивідуально. Людина або є романтиком, або він ним не є. І я думаю, що в 70 років романтизм в свідомості не вивітрюється.
не вивітрюється? Чи хоче вчитися сучасна молодь, власне? Чи тягнеться вона до книжок, чи, власне, інтернет вже якби заполонив вільний час, і не тільки вільний час молоді, власне, в інтернеті можна знайти все, що потрібно, і для цього вже не треба ходити по бібліотеках, годинами читати книжки, так, в читальних залах, вишукувати джерела, можливо, які тобі потрібні. Як ви оцінюєте, чи це є позитивні зміни, чи все-таки вони якби так спрощують систему освіти, спрощують ставлення людини до освіти?
Ні, це надзвичайно позитивні зміни. Чому? Інтернет скоротив доступ студентам до інформації, максимально скоротив цей доступ, але сама інформація – це ще не є навчання, це ще не є формування наукового світогляду, це ще не є володіння фахом. Дуже важливо в вищій школі для молодої людини, що важливо? Навчитися аналітично працювати з цією інформацією. Бо в інтернеті різну інформацію ти отримаєш і таку, і таку, а треба порівняти, треба зібрати максимальну кількість фактів і побачити, як з цією інформацією працювати, як її проаналізувати і як ви... Оце якраз вже дає викладач, це дає лектор в університеті. Доступ Зрозуміло, в університеті не мало бути таких лекцій, які переповідають щось комусь. Так?
Угу.
Інформацію студент має, а викладач допомагає йому дати ради з цією інформацією, розібратися так.
Розібратися, проаналізувати. Пане Ярославе, зараз робимо коротку перерву для реклами і продовжимо нашу розмову. Це програма «В об'єктиві». Залишайтеся з нами.